Доброго дня, шановні діти! Доброго дня, шановні батьки! Дітки, послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте, про кого ми сьогодні будемо говорити. Я ловлю комах жучків, їм біленьких черв'ячків, в теплий край я не літаю, під стріхою хату маю. Цвірінь сів на хлівець, а звуть мене? Правильно, Горобець. І сьогодні наша розповідь буде про горобця. Послухайте, будь ласка, цікаву та пізнавальну інформацію. В Україні мешкають горобці двох видів – міські і польові, або їх ще називають сільські. Вони зустрічаються разом у змішаних зграйках, особливо восени і взимку. Міського горобця називають міським, бо цих птахів найбільше в міських поселеннях, а польовий горобець одержав назву сільського за свою прихильність до сільських місцевостей. Горобці – птахи товариські і схильні селитися колоніями, утворюючи зграйки. Горобці легше помічають небезпеку і швидше знаходять корм, коли знаходяться разом. Міські горобці влаштовують гнізда в щілинах стін або будівель, а польові горобці селяться по узліссям, в парках, садах і густих кущах. Користь від горобців особливо велика, оскільки вони є головними винищувачами гусениць, жучків та інших ворогів рослин. Послухайте, будь ласка, народну прикмету. Як горобці купаються, то дощ буде. Горобці дружно цвірінькають узимку на тепло.
Народне порівняння. Веселий, як горобець, тобто людина, яка має веселий настрій або дуже жвава. Прислів'я. Ліпше горобець у руці, аніж заєць у лісі.